Вітаю, в ефірі програма Української служби «Голосу Америки» «Час-ТАЙМ». Я її ведучий Остап Яриш. Іран, ймовірно, погодився надати Росії балістичні ракети та додаткові безпілотники. Про це повідомляють американські ЗМІ з посиланням на іранських чиновників. Своєю чергою в НАТО пообіцяли доставити Україні спеціальні системи проти безпілотників вже найближчими днями. Про це заявив генсек Альянсу Єнс Столтенберг. За його словами, нові спроможності допоможуть протистояти конкретній загрозі від дронів, у тому числі іранського виробництва. Більше про це та інше поговоримо з Юлією Ярмоленко, яка приєднується до нас із Білого дому. Юлю, вітаю тебе.
Вітаю, Остапе.
Отже, Юлю, як в Білому домі коментують ці повідомлення про те, що Іран буцімто готується передати Росії не лише дрони? Що про це говорять?
Остапе, сьогодні про це питали і у речниці Білого дому Карін Жан-П'єр, і у речника Пентагону Пета Райдера. Вони обидва сказали, що бачили ці повідомлення, однак нічого додати чи сказати на цю мить про це не можуть. Карін Жан-П'єр лише наголосила на тому, що Сполучені Штати місяцями наголошували на тому і попереджали, що Іран готується продавати Росії, зокрема безпілотники. Як сказала вона, Сполучені Штати зараз зі свого боку будуть робити все, щоб контролювати дотримання режиму санкцій, який запроваджений проти російської та іранської індустрії торгівлею зброєю, для того, щоб Ірану було складніше і складніше продавати якісь потужності специфічно для Росії. Також сьогодні багато питань лунало до представників адміністрації Байдена щодо того, чому Путін зараз вражає критичну інфраструктуру, цивільні об'єкти, будинки цивільних в Україні. І Карін Жан-П'єр сказала, що це насправді свідчить про те, що Путін свідчить про брутальність путінської війни і путінського режиму, але також про те, що Путін намагається залякати українське населення і зробити його життя нестерпним. Однак вона сказала, що українців не залякати, українці це демонструють. Сполучені Штати зі свого боку будуть продовжувати допомагати Україні стільки, скільки буде потрібно, і, зокрема, надавати засоби для протидії таким атакам з повітря, тобто засоби протиповітряної і протиракетної оборони. І також сьогодні прокоментував ці найостанніші атаки міністр закордонних справ Великої Британії, це Джеймс Клеверлі. Він сказав, що ці акти, ці дії – це є діями чоловіка, який програє війну.
Юлю, міністр оборони Британії Бен Волес сьогодні прибув у Вашингтон. З якою метою він сюди приїхав? Що про це кажуть? Можливо, є якась інформація?
Так, Остапе, це насправді цікаво, тому що ми не чули про цей візит. Так виглядає, що цей візит був нагальним, невідкладним. І Бен Волес прилетів дійсно до Вашингтона, зустрівся із очільником Пентагону Ллойдом Остіном. Як сказав Пет Райдер, це речник Пентагону, те, що головний акцент цієї зустрічі був саме на Україні, на останньому розвитку події, на тому, яким чином Сполучені Штати та Велика Британія можуть іще допомогти Україні. Ми чекаємо зараз на виклад цієї зустрічі від Пентагону. А також були якісь певні повідомлення в британських ЗМІ, що це може бути пов'язано якимось чином із ядерною загрозою. Однак Пет Райдер сказав, що на цей момент немає жодних змін або жодних змін у рівні загрози. Він сказав, що на цей момент нічого не вказує на те, що Путін готується чи робить якісь приготування до потенційного використання ядерної зброї.
Юлю, ще одне важливе питання. До виборів у Сполучених Штатів, до виборів в Конгресі залишається буквально кілька тижнів. І ми ж зараз чуємо, що деякі республіканці озвучують свої занепокоєння щодо продовження цієї безлімітної допомоги для України. Чи впевнені в Білому домі, що і наступний склад Конгресу буде схвалювати запити на додаткове фінансування для України?
Остапе, це питання сьогодні поставили Карін Жан-П'єр. Лишається буквально кілька тижнів, вибори вже 8 листопада. І вона сказала про те, що насправді на цей час підтримка для України була двопартійною, що і республіканці, і демократи стояли на захисті, на підтримці України. І насправді вона подякувала лідерам і в Сенаті, і в Палаті представників за те, що всі ті прохання від Білого дому про фінансування для України і в Палаті представників, і в Сенаті проходили без якихось зволікань чи якихось проблем. Вона сказала, що не буде прогнозувати, яким буде склад наступного Конгресу. Однак сказала, що Білий дім, адміністрація ретельно стежить за всіма дискусіями, які відбуваються зараз напередодні виборів, і працює, і працюватиме з Конгресом, яким би не був склад Конгресу, буде працювати Білий дім із ними для того, щоб переконатися, що в України є належна допомога. І як сказала Карін Жан-П'єр, що Білий дім не відмовиться від свого зобов'язання допомагати Україні стільки, скільки буде потрібно. І тут йдеться безпосередньо не лише про економічну, гуманітарну допомогу, а передовсім допомогу військову, допомогу безпекову, яка зараз є надзвичайно важливою на цьому етапі війни. Остапе.
Дякую, Юлю. Будемо стежити далі. Дякую за твою інформацію. З нами на зв'язку була Юлія Ярмоленко із Білого дому. І продовжуємо із конгресовими темами. Майбутнє фінансування для України від Конгресу може зіштовхнутися із перепонами, якщо більшість у Палаті представників після виборів у листопаді отримає республіканська партія. Принаймні про це в інтерв'ю американським ЗМІ заявив лідер республіканської меншості Кевін Маккарті. Україна важлива, але водночас це не може бути єдиним питанням, яким займається адміністрація Байдена. І тут не може бути безлімітного фінансування, сказав він.
Більше ж про парламентську співпрацю між Україною та США, також про інші теми поговоримо з народною депутаткою та головою партії «Слуга народу» Оленою Шуляк, яка зараз у нас в студії. Пані Олено, вітаю вас. На тлі усіх новин, які ми сьогодні почули, хочу запитати вас, як Україна зараз комунікує з Конгресом важливість цього безперервного фінансування, безперервної допомоги для України?
Вітаю вас. На сьогодні Україна бореться на трьох дуже важливих фронтах. Перший фронт – це військовий, і з усіма партнерами ми говоримо про три важливі речі – це зброя, зброя і ще раз зброя. Ми бачимо, які зараз є успіхи у Збройних сил України, у нашої армії. Ми бачимо, яким темпом звільнялася Харківщина. Десятки, сотні маленьких населених пунктів були буквально за невеликий проміжок часу звільнені. Ми бачимо, які зараз ідуть досить важкі, але успішні бої на півдні нашої країни. І все це говорить про те, що Україна зараз потребує також дуже багато зброї для того, щоб обов'язково перемогти. А те, що ми переможемо, вже, мабуть, ні в кого немає сумніву. А другий напрям, другий фронт, де Україна також бореться, це дипломатичний фронт. І тут також підтримка Сполучених Штатів Америки дуже є для нас надзвичайною, тому що тиск на Росію, різні санкції, які приводять потроху-потроху, але приводять Росію до фінансового краху, не є менш важливими, ніж боротьба на першому фронті. Ну і третій фронт не менш важливий – це економічний фронт. І тут Сполучені Штати Америки також допомагають, тому що без сильної економіки, без підтримки тих реформ, щоб Україна була модернізованою сучасною країною, нам буде також дуже важко перемогти. І мені здається, зараз є усвідомлення в Сполучених Штатах Америки дві партії, але у нас єдина війна, і в самі тяжкі часи, в найтемніші часи для України Сполучені Штати нас як країну завжди підтримували. І я впевнена, що незважаючи на результати виборів, звичайно, ми хвилюємося, звичайно, ми переживаємо, але ми впевнені в тому, що Україну, яка стоїть на захисті свободи, на захисті демократії, будуть підтримувати з тією ж інтенсивністю, не меншою точно, як це було до того.
Все ще якісь, можливо, занепокоєння, що, можливо, якісь будуть складнощі, що не так просто буде цю підтримку отримувати вас як голови партії, як представника українського парламенту теж?
Звичайно, нас наша перемога дуже хвилює, і ми готові робити все можливе, як і на рівні парламенту, так і на рівні уряду, на рівні різних комунікацій для того, щоб така підтримка не була зменшена.
Пані Олено, ви серед іншого також займаєтеся питаннями відбудови пошкодженого та зруйнованого житла українців. Чи є оцінки зараз, скільки, можливо, часу та фінансування потрібно на відновлення того, що вже є зруйновано та пошкоджено станом на сьогодні?
Буквально після першого місяця війни наше Міністерство цифрової трансформації зробило відповідний застосунок, де українці через мобільний телефон, через державний портал, через центри адміністративних послуг надають державі інформаційні повідомлення стосовно зруйнованого чи пошкодженого житла. На сьогодні більше ніж 300 тисяч заявок вже заповнено. Це близько 19,5 мільйонів квадратних метрів. Для розуміння, це 2 роки потрібно Україні для того, щоб будувати тими темпами, як ми це будували до війни. А, звичайно, для українців є дуже важливі дві речі – це робота і дах над головою. Тому на сьогодні ми працюємо над певною програмою, над певним законодавством для того, щоб тим українцям, у яких сьогодні зруйноване житло, надавати певні компенсації для того, щоб вони змогли придбати квартири або на вторинному ринку, або на первинному ринку, для того, навіть ще там не чекаючи репарації, які будуть надходити від Російської Федерації. Але нам, як владі, дуже б хотілося, щоб українці залишалися в Україні, щоб в них була робота обов'язково в Україні і, як я вже казала, дах над головою.
Пані Олено, ви зараз тут у Вашингтоні бачитеся в тому числі з представниками американського уряду. На чому наголошуєте і про яку підтримку домовляєтеся, в тому числі, коли йдеться про питання відновлення інфраструктури?
Якщо говорити взагалі про питання відновлення, я б його розділяла на три головні частини. Перша частина – це дуже таке швидке оперативне відновлення. Ви бачите, що майже кожного дня Україна знаходиться під обстрілами, під бомбардуваннями. Буквально за останній тиждень знищено більше ніж 400 об'єктів інфраструктури, близько 50 – це енергетична інфраструктура. І на таке оперативне відновлення, звичайно, потрібно знаходити такі швидкі гроші, швидкі кошти. Наш уряд зі свого резервного фонду реагує дуже швидко для того, щоб такі кошти надавалися. І там, де можна полагодити електропідстанції, де можна зробити швидкий ремонт транспортного сполучення, інженерної інфраструктури, всі ці гроші виділяються і ремонтуються. Трошки складніше з таким масштабним відновленням, тому що це є і мости, різні штучні споруди, для того, щоб вони ремонтуються трошки довший час. І саме про такі великі інфраструктурні проєкти ми сьогодні говоримо з усіма і іноземними урядами, і з фінансовими інституціями, тому що без відремонтованої, побудованої інфраструктури транспортної дуже важко відновлювати Україну. Ну і третій етап, якщо ми говоримо про відновлення, це такі системні, правильні, сучасні реформи, які потребує наша країна. Звичайно, це питання і безпеки, тому що ми зараз повинні будемо будувати вже за новими стандартами. А тепер в наших домівках, і в дитячих садочках, і в школах обов'язково повинні бути передбачені укриття, взагалі переглянута нова система захисту від бомбардувань нашого населення. Друге питання – це енергоефективність, тому що Росія буде продовжувати тиск на нашу енергетичну систему. І нам дуже важливо якраз запроваджувати сучасні практики для того, щоб наші...
Це теж хотів запитати. От Володимир Зеленський сказав, що внаслідок цих останніх обстрілів 30% електростанцій зруйновані в Україні. Чи є план влади, як забезпечити українцям безперебійне, ну наскільки це можливо так, в нинішніх умовах, електропостачання, особливо перед зимою?
Звичайно, Росія це робить не просто так, тому що ми зараз якраз входимо в опалювальний сезон, вже починаються там певні погодні, скажімо так, умови, коли Росія дуже чітко розуміє, що залишити українців без електроенергії, без теплопостачання, без водопостачання – це практично зробити мертвими наші населені пункти. Незважаючи на це, незважаючи на те, що дуже великі втрати саме енергетичної інфраструктури, ми їх відновлюємо. А українці дуже зрозуміло відносяться до того, що відбувається. Тому, якщо зараз влада говорить, що з такої-то години по таку обмежити електроспоживання, це не викликає жодного обурення. І, наприклад, в Київській області на 10% було зниження електропостачання для того, щоб дати можливість працювати енергосистемі в більш-менш такому нормальному режимі. А я сподіваюся, що всі працівники, які працюють в енергетичній сфері, вони знають, яким чином вони були готові, вони розуміли, де можуть бути певні, скажімо так, виведення інфраструктури з ладу. І якщо подивитись, як швидко відбуваються такі ремонтні роботи, це говорить про те, що ці спеціалісти були готові.
Пані Олено, насамкінець також цікавить інша річ. Восьмий місяць війни вже практично, так, майже восьмий місяць. Як за цей час трансформувалася робота в українському парламенті, взаємодія між фракціями, як це було, як це є зараз?
З першого дня війни, з першого засідання 24 лютого, коли ми голосували, ухвалювали рішення за введення військового стану, в парламенті було об'єднання всіх фракцій, всіх депутатських груп, всіх представників політичних сил. Ми всі представляємо таку єдину оборонну коаліцію.
Сотні законопроєктів були ухвалені за цей період. Звичайно, більшість їх частина стосується двох тем: це обороноздатність нашої країни і, звичайно, соціальні закони, які стосуються захисту тих людей, які цього потребують. Це і наші переселенці, це і наші пенсіонери, і інші незахищені верстви населення. І зараз, буквально сьогодні, в нас відбувалося засідання в парламенті. З безпекових умов Верховна Рада України працювала трошки більше, ніж година, тому всі рішення приймалися дуже чітко, злагоджено, без обговорень, тому що питання безпеки, воно стоїть на першому місці. Але до того моменту, поки законопроекти виносяться до зали, в режимі онлайн, всі фракції, всі групи обговорюють спірні питання, доводять в перемовинах до певного консенсусу і вже в залі демонструють таку 100% єдність. Ну, це нормально для країни, в якій є війна, є єдина партія.
Абсолютно.
Наш президент Володимир Зеленський сказав, що єдина партія на сьогодні в Україні – це український народ. Тому і парламент захищає інтереси українського народу.
Дякую вам, пані Олено, за цю інформацію, за розмову. Нагадаю, з нами в ефірі була народна депутатка України, також голова партії «Слуга народу» Олена Шуляк. Ми ж переходимо до інших тем. У Нью-Йорку відбулося кілька не зовсім звичайних бейсбольних матчів. На поле з командами Нью-Йоркського поліцейського та пожежного управлінь вийшли українські бейсболісти. Мета їхнього візиту до США не лише спортивна, але й благодійна. Далі розповідає Наталія Леонова.
Бейсбол – один з найпопулярніших видів спорту американців, кілька років тому почав набувати прихильників в Україні. Цими днями українські бейсболісти змагались на батьківщині спорту. На стадіоні Cyclones на Коні Айленд в Брукліні українська збірна позмагалась з командою Нью-Йоркського поліцейського управління.
All our minds goes back to home.
Ми весь час думаємо про те, що відбувається вдома, весь час на зв'язку з нашими рідними та близькими, напевне, щогодини на зв'язку з ними. Але ми також відчуваємо відповідальність перед українським народом та перед американськими колегами, які організували цю поїздку.
Українська команда приїхала до Нью-Йорка для збору коштів на допомогу українському спорту, на підтримку молодих спортсменів, на відновлення зруйнованих внаслідок російського вторгнення спортивних комплексів та дитячих спортивних майданчиків.
Дуже добре, що в Україні є бейсбольна команда, що вони сюди приїхали, привертають увагу до ситуації в Україні та збирають гроші на допомогу молодим спортсменам.
Візит українських спортсменів до Нью-Йорка розпочався із зустрічі з мером міста Еріком Адамсом.
Ця команда демонструє стійкість, здатність рухатися вперед, незважаючи ні на що. Ця зустріч присвячена спорту. Спорт може об'єднати країну, може показати, що країна переживає зараз. Ми висловлюємо свою повну підтримку українським спортсменам та дякуємо їм.
Не тільки під час офіційних зустрічей, але й на вулицях міста українські спортсмени відчувають нью-йоркську гостинність.
Я почув "Слава Україні" набагато більше разів, ніж в Україні. Мені казали. Тобто я йду, у нас екскурсія, і, ну, просто пробігає дівчина на пробіжці і кричить "Слава Україні".
Торік на чемпіонаті Європи українська бейсбольна команда посіла 13-те місце. Візит українських спортсменів до Нью-Йорка організований фондом Дмитра Сагальчика. Нью-йоркські поліцейські жартома кажуть, що для них краще провести поганий вечір на бейсбольному полі, ніж хороший на роботі. Цей вечір поганим назвати не можна було, хоча українці і програли американцям. Адже поразки спортсменів лише загартовують, кажуть спортсмени.
Це проєкт, який показує, ну, перша думка, яка може бути і виникнути в мене, це кожен воювати потрібен на своєму фронті на сьогодні. У всіх хлопців, у мене, у всіх тренерів, це наш фронт, це спортивна арена.
Наталія Леонова, Володимир Бадіков, Костянтин Голубчик, Голос Америки.
Наша наступна історія про молодого ресторатора, який вирішив популяризувати українську кухню через котлету по-київськи. Колишній актор Олександр Авакумов, попри повномасштабне вторгнення Росії, відкрив український фастфуд у центрі столиці. Про короткий шлях від актора кіно до ресторатора та бізнес в умовах війни з Олександром спілкувалися Анна Костюченко та Павел Суходольський.
Дитяча мрія, да. Я почав кошмарити всіх родичів, оці ставання на табуретку і там усілякі вірші.
З 6 років Олександр Авакумов усвідомив, що хоче бути актором. Утім, шлях до мрії був непростий. Певний час агенти та режисери не вірили в нього.
Я вірю, що людина може досягати будь-якої мети, і я вчився на журналіста, працював як журналіст, працював як редактор. Хотів стати моделлю, попрацював моделлю. Хотів стати, мені сподобалась готельна індустрія, почав працювати там швейцаром, потім консьєржем працював, потім працював в офісі. Потім я такий, да скільки ж можна вже, хочеться, напевно, якось стартанути з акторською кар'єрою, і все, і почав. Почав все як усі, кастинги.
З 2017 року почав з'являтися в українських серіалах, а також знявся у кліпі британського співака Калума Скотта.
В мене типаж схожий на співака Калум Скотта був, і вони відібрали мене навіть без кастингу, просто по фото. Я пам'ятаю, приїхав, і мені на локації сказали, хто співак, я такий: Вау. Я такий думаю, слава Богу, що я, типу, не відмовився. І потім познайомились, у мене навіть фото, до речі, є з ним і на Майдані Незалежності.
Повномасштабний наступ Росії застав актора на зйомках нового українського фільму «Кохання без вагання», де партнеркою Олександра на майданчику стала Ольга Сумська. Через наступ росіян зйомки припинили. Тоді актор вивіз дружину і малолітнього сина за кордон, а сам повернувся до Києва до друзів, з якими почав волонтерити для фронту.
Ми вирішили, що бігти ми нікуди не збираємося.
Через війну чимало ресторанів та кафе в столиці зачинилися. І коли життя у Києві дещо стабілізувалося, Олександр знайшов однодумців та відкрив новий фастфуд прямо у центрі столиці.
Це таке моє переродження, тому що я не знаю, що зараз буде з акторською діяльністю, але я себе відчув в підприємницькій діяльності, як я не знаю, як ніби все життя готувався.
Заклад працює у режимі на винос і пропонує головну страву – один з кулінарних символів Києва – котлету по-київськи.
Відкрили ми заклад 24 серпня на День Незалежності України. Хотілося зробити щось народне, щоб про котлету по-київськи казали як про щось таке домашнє, про щось своє. У нас нічого не подається просто на тарілках. У нас, ми її так назвали, монокотлета, да? Тобто дуже швидка креативна котлета, яку ви отримуєте в форматі take-away, так як на стрітфуді, берете її в руки і одразу можете їсти.
Попри війну Росії проти України, новий український фастфуд розвивається. Власники планують розширення мережі. Олександр каже, їх бізнес – ще один символ боротьби українців.
Про нас говорить весь світ, і про нас знають як про незламну націю. І сама ця котлета, сама ця страва і сама ця справа каже навіть краще за мене, тому що одного дня, коли відкриється все, вона поїде по світу, і я вірю в те, що Chicken Kyiv та котлета по-київськи, вона стане на всі 100% світовим брендом. Я вірю, що це перша така страва, яка може там одного дня відкритись десь на Манхеттені.
Анна Костюченко, Павел Суходольський для «Голосу Америки» з Києва.
Ось така розповідь із Києва. Ми ж розказуємо також інші історії далі. Руфіна Базлова прославилася своїми вишивками, на яких червоною ниткою на білому тлі відображає актуальні події в Білорусі. Художниця розповідає історії політв'язнів, використовуючи національні білоруські мотиви. А з початком повномасштабної російської агресії в Україні почала створювати роботи і на українську тематику. Продовжить Вікторія Бабінська.
Багато білорусів уперше дізналися про Руфіну Базлову в серпні 2020-го. Тоді художниця, уродженка Гродно, яка з 2008 року проживає в Празі, Підтримала протестний рух креативом, викладаючи на свою сторінку в Інстаграм картини ілюстрації у стилі традиційної білоруської вишивки, які були не лише проявом творчості, а й політичним висловом. У серії її творів «Історія білоруської вишиванки», вишитих червоним по білому, можна побачити жіночі марші, міліціонерів, які перейшли на бік народу, омоновців, автозаки, демонстрантів із квітами та кандидата у президенти Світлану Тихановську. Вишиванками Руфіна назвала візуальну історію білоруських протестів з 2020 року. З початком війни в Україні Руфіна почала виготовляти вишиванки й на українську тематику. А нещодавно президент Володимир Зеленський здивував громадськість та й саму художницю, несподівано з'явившись на публіці у вишиванці кольору хакі, зробленою за її дизайном.
На вышиванке Зеленского изображены подбитый танк, подбитый БТР.
На вишиванці Зеленського зображено підбитий танк, підбитий БТР. Також там зображені дві постаті – чоловіча та жіноча. Це українці, пара. На грудях він має герб України. Вони пари, це зображує серце зверху, як знак кохання. Вони також тримають, якби показують піс, як символ перемоги та миру. І згори два голуби, які повернені один до одного, теж як символ кохання і як символ миру.
У травні художниця розпочала співпрацювати з українським брендом одягу «Інтпошив». Більшість грошей від продажу їхніх сорочок з вишивкою йде на підтримку ЗСУ. Одну з таких сорочок тепер має і президент України. Ще один популярний проект, який Руфіна Базлова робить разом із Софією Токар «Framed in Belarus». Це серія портретів політв'язнів у Білорусі.
Идея проекта Framed in Belarus и образования нашего коллектива Stitch It произошло примерно год назад.
Ідея проекту Framed in Belarus та утворення нашого колективу Stitch It відбулися приблизно рік тому. Коли стало зрозуміло, що кількість політичних в'язнів збільшується з кожним днем. І хоча у Руфіни була можливість намалювати це у цифровому форматі, але вишити такий обсяг неможливо. Тому стало зрозуміло, що цей проект треба робити колективним і треба підключати людей та створювати коло солідарності. Тому ми вирішили віддавати ці роботи у світ, щоб кожен охочий міг підключитися до проекту.
Желающих может подключиться в проект.
Так, окрім білорусів, що перебувають в Україні та за її межами, до проекту підключилися жителі Росії, України, Польщі, Чехії, Литви, а також США та навіть Японії. Вишиті картинки Руфіни набули широкого поширення в соцмережах. Її роботи почали демонструвати на виставках. Наразі одночасно проходять кілька таких виставок у Німеччині, Латвії, Чехії, Польщі та Італії.
Здесь это название, народное название кейса.
А здесь это иллюстрация этого кейса.
Ось тут це народна назва справи, а тут ілюстрація цієї справи. Якщо за однією і тією ж справою було засуджено більше людей, то ілюстрація постійно повторюється.
Здесь схематичное изображение самого политического заключенного, заключенного, имя и фамилия.
Тут схематично зображення самого політичного в'язня, його ім'я та прізвище. Якщо я знаходжу якусь інформацію особисто про людину, знаю, чим вона захоплюється, чи є в неї діти, домашні тварини, яка у неї професія, то я завжди намагаюся зобразити це.
Если я нахожу какую-то информацию лично о человеке, не знаю, чем он увлекается, есть ли у него дети, домашние животные, какая-то профессия, то я всегда стараюсь изобразить здесь.
Наприклад, тут ми знаємо, що людина має троє дітей. Конкретно ця справа про білоруських залізничних партизанів, які робили різні диверсії на залізниці.
Например, здесь мы знаем, что у человека трое детей. Конкретный кейс — это кейс про белорусских железнодорожных партизанов, которые делали разные диверсии на железной дороге.
Руфіна каже, поки що повністю готові 110 таких портретів, ще 382 у процесі. Образи політв'язнів вишивають близько 260 учасників проекту.
Вот. Это человек, который сфотографировался на
Це людина, яка сфотографувалася на тлі будівлі уряду з червоно-білим прапором.
здания правительства с бело-белым флагом. Самое интересное, это кейс индивидуальный, то есть больше никто не осужден по этому кейсу, поэтому так называется, что Unwanted 3721, потому что человека задержали в 21 году, а его деда в 37 году расстреляли.
Найцікавіше, що ця справа одинока, тобто за нею більше ніхто не засуджений. Тому вона так і називається «Unwanted 3721», тому що цю людину затримали 21-го року, а її діда 37-го року розстріляли. Тобто ця родина була неугодна режиму ні тоді, ні зараз.
То есть семья неугодная режиму ни тогда, ни сейчас.
У білоруських в'язницях наразі утримується понад 1300 політв'язнів. Руфіна та Софія кажуть, що проект Framed in Belarus існуватиме доти, доки не будуть завершені портрети кожного з них. А потім зі всіх цих портретів буде створено фінальний твір – величезне полотно, унікальна мозаїка про долі героїв сучасної Білорусі. Вікторія Бабінська, Максим Москальков, «Голос Америки».
Завантажте мобільний додаток Голосу Америки. Додаток дозволяє автоматично обходити блокування завдяки вбудованому VPN-сервісу. Читайте новини, дивіться інформаційні програми та відео, а також слухайте подкасти Української служби Голосу Америки.
І на цьому будемо прощатися. Дякую, що були з нами. Мирної вам ночі та спокійного ранку.